Перше послання апостола Павла до Солунської церкви. Апостол Павло згадує ті приємні часи, які були приємними не тільки для нього, але для тих братів і сестер, які жили в Солуні. Він говорить про те, що він, апостол, не був таким, який говорив підлесливі слова, а поводився з ними так, як мати поводиться із своїми маленькими дітьми, плекаючи їх, віддаючи їм все найдорожче і найкраще. Самі бо ви знаєте, браття, прихід наш до вас, що не марний він був. Так хоч ми натерпілися перед тим і дістали зневаги в Филиппах, як знаєте, проте ми відважилися в нашім Бозі звіщати вам Божу Євангелію з великою боротьбою. Бо покликання наше було не з обмани, ані з нечистости, ані від лукавства. Але як Бог визнав нас гідними, щоб нам доручити Євангелію, ми говорили так, не людям догоджуючи, але Богові, що випробовує наші серця. Ми слова підлесливого не вживали ніколи, як знаєте, і не винні в зажерливості, Бог свідок тому. Не шукаємо ми слави в людей, ані в вас, ані в інших. Хоч могли ми потужними бути, як Христові апостоли, але ми серед вас були тихі, немов годувальниця та, яка доглядає дітей своїх. Так, бувши ласкаві до вас, хотіли ми вам передати не тільки Божу Євангелію, але й душі свої, бо були ви улюблені нам. Бо ви пам'ятаєте, браття, наше струднення й утому. День і ніч ми робили, щоб жадного з вас не обтяжити, і проповідували вам Божу Євангелію. Ви свідки та Бог, як свято і праведно, і бездоганно поводилися ми між вами, віруючими. Бо ж знаєте ви, як кожного з вас, немов батько дітей своїх власних, просили ми вас і намовляли та показували, щоб ви гідно поводилися перед Богом, що покликав вас у своє царство та в славу.
Тому то й ми дякуємо Богові без перестанку, що, прийнявши почуте від нас Слово Боже, прийняли ви не як слово людське, але як правдиво то є Слово Боже, що й діє в вас, віруючих. Бо стали ви, браття, наслідувачами церквам Божим, що в Юдеї в Христі Ісусі, бо те саме й ви були витерпіли від своїх земляків, як і ті від юдеїв, що вбили вони й Господа Ісуса, і пророків Його, і вигнали нас, і Богові не догоджають, і супротивні всім людям. Вони забороняють нам говорити поганим, щоб спаслися, щоб тим доповняти їм завжди провини свої. Але Божий гнів їх спіткає в кінці. А ми, браття, на короткий часок, розлучившися з вами лицем, а не серцем, тим і з більшим бажанням силкувались побачити ваше лице. Так то до вас ми хотіли прийти, я, Павло, раз і двічі, але сатана перешкодив був нам. Бо хто нам надія, чи радість, чи вінок похвали? Хіба ж то й не ви перед Господом нашим Ісусом в Його приході? Бо ви наша слава та радість.